Давай, я задаю вопросы, ты на них отвечаю. Окей. окей? Да. Так, фамилия и имя очевидно. Темхай Юрьевич. Тем Михаил Юрьевич. Уроженец какого города? 1997 -го року мистер Новоленской неслабли. Белик Турданская. Ага, понял. Е, в Киеве прописан, Киеве проживаешь, занимаешь? не, я снимаю квартиру за своим другом. Угу. Я понял. Вдруг такой же ориентации, как ты? Нет. Нет. Вдруг натурал, да? Да. Скажи мне, пожалуйста. В мастер Угу. Просто ну, сложителей еще, никаких там близких. Нет, нет. Чисто привет пока. Ну, мы працуем раз. Работает у них. Хорошо. Где okay. ты работаешь? Скажи, а, Я нахожу ему клієнтів з зламаними телефонами, айфонами науками, він ремонтує. І ага, десь... он, он то есть підсор... занимается ремонтами, а да, ты... Да, да. ну и плюс я ще підпрацьовую в обычном Я тебя понял. А, так, такс, такс, такс. А учись сиди, скажи, пожалуйста. Uh, я на заводці знала mm -hmm. авіаційний. да, на... авіаційний да, університет, да, да, да. верно? Да, на економіст. Я понял, на економіст. Хорошо. Скажи, пожалуйста, э, имев факт переписки у теч з хлопцем, сколько йому лет? 14 а, років, так. Да, він мені... У э, нас почалася з ним э, бесіда. Э, характеру. Інтимного характеру, так. Mm -hmm. да, mm -hmm. э, э, Уточни, пожалуйста, що ти тому написав, ну это важно. Э, Ну, про это «взять», там, дать. Ну, так і своими словами. А, я говорю. А, коли я знаходився в стані алко алкогольного сп'яніння, mm -hmm. я написав йому, «захочу хочеш взяти народ, пиши. Mm -hmm. Це була цитата. А, потім mm -hmm. я, коли на тверези це прочитав, я mm -hmm. зрозумів, що я зробив повну трінь, mm -hmm. перепрошую замість французький. Mm -hmm. І потім почав тупо ігнорити. У мене не мало бути зустрічі, я його тупо почав відговорити і все. Я понял. Скажи, момент. пожалуйста, да. один момент. А на п'яну голову сколько дітей ти вже приходив? У мене не було жодного статевого контакту. Я не вірю твоїм словам. На п'ятому ну, давай, давай, закінчу. не так. було. Не було добре. Скажи, пожалуйста, сьогодні на встрічу вот, на політех, ти к парню прийшов, скільки йому років? Чотирнадцять поговорити з ну, яка була дискусія з ним під час переписки, нет, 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 нет. що він хоче спробувати хлопцем, В нього да. е, в нього є до цього інтерес. Да. Я йому пояснював, що попробуй з дівчатами, не ламать собі життя. Uh -huh. І ціль моєї зустрічі uh -huh. це була розмова з ним, що він змінив свою орієнтацію і все. Uh -huh. Ну, по перше, навіть не змінив, а просто напросто розібрався well, сам собі. А прийшов переорієнтувати, так сказати. Да? Ну ні, не так просто пояснити йому. С двух ракурсов да, Що. Я понял. со стороны Що? натурала и со стороны своей, наверное? Да а после того, да, как да. ты узнала в возрасте писать свои параметры, предпочтения да. взгляды да. к мужчинам. Да. Ну это тоже ок. Это ну, включается в переориентировании. Это было до этого момента, нет, когда это я еще это... не знал, ну, Он тебе написал возраст в самом начале, на дядя. Возраст, а потом у меня все переписки. Да? Ну, вот это ну, тупо сказать. на автомате. А нет. когда он написал о возрасте, его спрашивать о его параметрах, это тоже в плане переориентации? Если у тебя, ну, хер меньше, то не стоит, да? Если больше, а, то попробуй. Нет, мне это похуй. Чем? Ну, а зачем интересуешься? Все по стандарту йде просто звичайно а, по стандарту звичайно переписка А чому я это уйду другим... ну просто ну, я от цього далек ну давай внесем ясность просто скажи пожалуйста это ну ей так сюда ну, там чик параметри, там да возраст розміри, туди-сюди, да mm, так. Важно, типа, Нет, Це типу, это Ні, це пустину йде по стандарту звучай переписка. просто я так с девушками не знакомлюсь я не спрашиваю какой них ну я на на сайтах знаемства а? с девчатами я так с ними а ты и девочек и мальчиков ты ну, и то и то любишь да я понял хорошо ну выводы какие ты сделал скажи пожалуйста а З тими, хто менше 19-18 взагалі навіть не вести дискусію, О, до І все до побачення, і нехай розбираються самі в мене є своє життя, і нам повернулися. Вийде зло напустя, яким желаючим переорієнтувати. Що ти їм пожелаєш? О, хлопці, не ламайте своє життя. За мавсь. Є купа охуєнних баб. Беріть і беріться землю. Дякую.